Вітаю, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка. У нас поповнення асортименту. Наразі хочу вам показати такий от у нас моторолер. Він має бензиновий 125-кубовий двигун. Також електронний спідометр, на якому ви будете чітко прям все бачити, який там кілометраж, запас ходу.
Ой, дивись, Олексій Юрійович їде.
Що?
Олексій Юрійович їде.
Олексій Юрійович? А де його? Не бачу.
Та ось, о, дивися.
А, за кермом? Точно, точно, це він. Вітаю. Щось вас сьогодні з самого ранку не бачив.
Що є. Так, забери в будки товар, будь ласка, і поїхали.
Ага. Добре.
Ти йому казав? Ні. Зараз світло треба вимкнути, щоб акумулятор не сідав.
Чуєте, я щось не бачу, який товар забирати. Колеса чи що?
Ні, а коси де?
Які коси?
А, я забув коси взяти. 6 годин їхав за кермом і забув людей коси взяти. Нам постачальник подзвонив з самого ранку, каже: "Олексій, виїжджай, коси чекають, акумуляторні". Я так розумію, ви всі продали ще вчора.
Да.
Да? Не 18, не 12, не 21 вольт.
Вже нема наявності.
Нічого нема?
Ні, нема.
А, зараз ще быстренько змотаюсь, привезем.
Добре.
Не хвилюйся, буде що продавати.
Добре.
Ну ти, я так розумію, засмучений, що нема коси продавати.
Ну, нема чим, да, у мене товар закінчився.
Да? До речі, колеса, ну, зимні теж кудись пригодяться до цієї автівки. Ти її знаєш?
Ці.
Добре. Давайте трошки поспілкуємося. В'ячеслав, є до тебе декілька питань. А саме, в тебе ж права є.
Так.
Є. Ти є досвід їзди за кермом?
Ну, трішки працював водієм.
А, працював, добре. Мене більше цікавить, в тебе раніше була автівка?
Ні.
Ні. Зрозумів. Ти знаєш, як автівку лагодять?
Ну, звісно, трішки.
Як дбають за нею? Я тобі скажу таке, що автівка то є друга жінка. Для цього такі книжки по експлуатації і существують. Насамперед, чому автівка це жінка? Жінка це інше. Вона теж хоче платічко, туфельки. Так само і автівка хоче резину, то туфельки, платічко і помадку, все вона також хоче. Ось, ознайомлюся, я тобі зараз розповім, що це вообще взагалі таке.
Що ти там бачиш. Дуже втомився 6 годин, хочу їсти дуже сильно. Не, навіть не що це таке?
А це що? Довіреність на моє ім'я.
На твоє ім'я? Ти в нас працює вже майже рік і 3-4 місяці. Молодець. <laughs> Да.
Дякую. Дякую.
Дякую. Ось. Но є умови. Є умови, якщо ти полагодиш скло і все. І заміни мастило. Автівка повністю обслугована, вона в одних руках була більше, ніж 14, в общем, більше, ніж навіть номера старі. Якщо ти далі будеш поводитися з нею, як і з нашим магазином та з нашими покупцями, вона твоя за певний час, який ми з тобою проговоримо. Нічого за неї платити не треба. Сам заправляєш, сам катаєшся, охайно до неї ставишся, тільки побачиш, що вона не в охайному стані чи погано працює. Вибач, забираю ключі, ось навіть перед аудиторією кажу, будеш погано ставитися, вона не твоя.
Добре.
Певний час ти повинен до неї добре ставитися. Домовились?
Домовились.
Все. Дякую тобі за добру працю. Можеш подивитися на машину там. Ось. Насправді, то не просто так, що я людині дарую автівку. І це не перша автівка, яку ми маємо можливість давати нашому менеджеру. Справа в тому, що нам одна компанія дала бонус. Я той бонус, як то кажуть, не забрав, там, не розподілив. В'ячеслав дуже, ну, досить давно працює з нашою командою, в нього добре виходить. Тому я ті кошти трішечки там додав, ті кошти віддав йому. Ось, вона заводиться, там ключі все є.
Угу.
Іди перевіряй.
Можна завести?
Да, можеш завести, можеш навіть прокатнутися, якщо бажаєш. Тільки тут далеко не їдь, то що в місто ми поїдемо разом, я хочу подивитися, як ти їздиш, я ще не знаю, як ти їздиш. Ось, трішечки додав, взяв автівку від одного власника, дуже-дуже давно він з нею, ну, то його родина була реліквія, вона стояла в гаражі, майже ніхто там не їздив на неї. Ось, і я знаю, що В'ячеслав дуже хотів автівку, але так ставалося, що в житті в нього ще не було тої автівки. Ось, і насамперед, гляньте, красуня яка. Блін. Універсальчик.
Навіть тоніровки нема, що ніякого там ще не було хлопця молодого, там взрослый мужчина, ну, просто то сімейна автівка. Вони просто дійшли до того, що придбали собі іншу машину. До речі, що хотів ще повідомити. Так, В'ячеслав працював з нами досить давненько, але коли він прийшов, так стається, коли ти приходиш новий в новий колектив, я пам'ятаю, як було якесь до нього непорозуміння у всього колектива. А саме, коли йому казали: "В'ячеслав, ти неправильно робиш, ти там не так зробив". І таке було враження, як знущання з нього. Я хлопцям повідомляв: хлопці, дівчата, хлопці, кажу, не треба так, йому ж обідно, образливо насамперед. І люди, які так відносяться одразу, то не гарно. То, що я сам колись шукав роботу, я знаю, коли ти приходиш на роботу, є така компанія. Я навіть зустрічав супервайзера з тої компанії, і як він відносився до, як вони відносились саме до мене. Навіть, знаєте, коли ти на стажуванні і коли на тебе весь цей тиск, а люди не запитали, а є в тебе навіть поїсти щось купити. Не було навіть їсти купити. 2 тижні треба було приходити на працю, проходить якусь стажировку. Ось, і стажировка та закінчилась тим, що мене не взяли на працю. Тим самим я казав людям, що не треба на В'ячеслава так, знаєте, тиснути, дайте йому трошки розпрацюватися. Зараз людина розпрацювалася, і ті бонуси, які нам надала компанія, ми виділили для В'ячеслава. Я не жалкую, не взяв собі там, ну, навіть не розглядав цю ідею. Так. І якось так, дуже дякую, В'ячеслав. В'ячеслав, підійди, будь ласка. Да. Все. Дуже дякую тобі за твою співпрацю. Тобі нічого не треба міняти. Залишайся такою людиною, як ти і прийшов сюди одразу. З моєго боку, якщо є моя можливість, я тебе підтримую. Тобі, я знаю, знадобиться автівка в побуті. Ну, взагалі людині треба автівка. Хай вона там не дуже дорога, не дуже. Ну, я знаю, в якому вона стані, вона в гарному стані. Вона тобі знадобиться і надалі. Насамперед хочу сказати, що це приємне враження робити добро в той чи інший Справі. А насамперед, В'ячеслав, да, він хотів автівку, ми з ним колись спілкувались. Ось, і людина дійсно себе непогано проявила на роботі. Навіть були часи, коли дуже скрутні, люди не ходять, там за копійки ми працювали. Я не кажу, що там взагалі все супер. Просто в нас бонуси ті накаплювались дуже певний час. Ще, мабуть, В'ячеслав тут не працював. Ну, то його ніяк не стосується, не обмежує, ніяку відповідальність він за те не несе. Ось, людина хотіла, людина отримала. Була можливість, тримай, друже. Ось, зараз він, мабуть, ще досі не узнає, що, ну, не осознає то, що в нього є автівка, він трошечки збентежений, пішов там щось. В'ячеслав,
Що?
а що ви це робимо? Ти будеш?
Збираюсь додому піти взяти права собі.
Давай тоді швидко, то що нам ще за півгодини треба зачинятися, чекаю тебе. Ось, ну добре, хай йде собі там у справах. Так. По той, яку ми автівку купили, я через соцмережі там шукав автівку, ну, у нас був определений ліміт по грошам. Можна було, звісно, придбати там інжекторну, там, ну, там, ми розглядали 14, 11, 15. Ну, завжди сталкувалися з тим, що то холостий ход, то ще щось, щось воно там плаває. Досить автівки свіжі, там 15, 16, 17 рік. Ну, блін. Потім я заїхав на СТО, мені кажуть, там така проблема. Не знаю, може, то нам такі зустрічались, ну кожне оголошення, яке ми зустрічали, то була якась проблема. Машина начебто свіжа, там в салоні все добре, газ, бензин, все. Ну, блін. <laughs> Ну, у всі плавають ті обороти. В мене колись був Жигуль, я ті датчики холостого ходу, як ото на заправку заїжджаю, так і датчик холостого ходу купляю. А воно, ну, досить дорого коштує. І люди, як один кажуть, я того мотор откапіталив, там все добре, все чітко, ходова супер. Ну, каже, там якісь резиночки під форсуночку замінити, або, ну, якась мелоч. Тоді питання, що ви не зробили ту мелоч? А коли сідаєш в ту автівку, там то не розгазуєш, то спочатку троїть. Ну, потім і розход такий. Коротше, ми не розглядали ту машину. Потім людина каже: Олексій, їжджай, забирай мою, вона стоїть вже певний час просто без, ну, просто стоїть. Все, ми вже там то лі придбали, то лі що. Я то, ну, то мені не треба та історія, що там у людей. <clears throat> Коротше, давайте глянемо на автівку. Ось, людина її обслуговувала, навіть передала всі документи, як її там обслуговувати, там книжка. То в той час, я пам'ятаю, коли У нас був москвич, теж отакий талмуд, там дивишся, як ту шарову розбирати, там, що там взагалі робити. Я пам'ятаю, я той москвич перебрав от і до. В заводі працював, там купили за $300, після заводу їхав, ковиряв той москвич, і коли доковиряв, там мені, напевно, було там років 19. І потім то інша справа. Зараз ми розглядаємо для, ну, Славіка автівку. Ось, вона його, якщо все буде добре, я думаю, якщо ти, Вячеслав, все дивишся, <clears throat> якщо все буде добре, ти знаєш, що я людина честі, слова, ніхто тебе не буде там казати, що ти щось повинен робити краще, чи щось ти там повинен робити, ну, вообще, взагалі інше. Ні. Як робив, так і робив. Вона твоя. Мені від тебе нічого не треба, будь людиною, да і все. То що люди, як знаєте, люди різні бувають. Спочатку вроді він тобі друг, а через певний час одразу майже починаються якісь нові умови на умови. Ну нафіга? Ну прийди, нормально працюй, покажи себе, і все буде добре. До речі, якщо бажаєте, зараз ми розглядаємо ще співробітників, а саме, якщо ви щось тямите в рекламі, або в продажах, або ви маєте досвід роботи, все можна поєднати. Я то знаю, як робити. То що є досвід роботи в продажах, ну, нормально. Починаючи, якщо хто розуміється на продажах, починаючи з воздуха, воздух це я маю на увазі, щось там колись щось буде. Чи дійсно там дропшипінг, або там товар фізичний. Їх дуже багато розвитків насправді. Але ми ніякий не воздух. Дійсно, є офіційний товар, ну, є люди, живі люди, покупці. Ми поєднаємо це все. У нас є свої певні ключі для цього. Ось, ну, справа то цікава. Якщо ви в цьому тямите, то ви зрозумієте. Оператор, касир, реклама, торговий зал. Ну, взагалі, якщо тямите, дзвоніть в описі, чекаємо на вас. Якщо ви відповідальна, чесна людина, тільки тоді ви нам підходите. В остальних випадках, ну, не по путі. Ми дуже багато з ким прощалися. Там. Ну, якщо ви до нас попадаєте в команду, то знаєте, ви попадаєте в таку навіть сім'ю, що ли. Тут не справа не в грошах, що, знаєте, там куча денег, щось заробляти. Якщо ви то любите, то все у вас буде. Давайте, в общем, класну автівку. Мені так вона сподобалась. Я колись у молодості так хотів таку тачку. Це для мене була неймовірна. Взагалі дуже поважаю автівки. Це є друг. Ви з ним поєднання, там, знаєте, кожну якусь річ там новеньку придбав, якщо дозволив собі. Кожне авто Автолюбитель. В общем, ви мене зрозумієте, мабуть, що хоч в тебе там Porsche последний Cayenne, ну там, мабуть, вже все зроблено. Все починається з Жигулів, да, хлопці? Це в моєму випадку взагалі з Москвича, потім і Таврія була, і Жигуль був. Ну, в будь-якому випадку всі автівки, вони такі класні, що ти щось там, ксенончик туди, якусь там решіточку, якусь там пахучку, якусь там ну, наклеєчку, ну, хто що любить. І там свій стиль якийсь особливий. Ну і взагалі, давайте глянемо. То, що В'ячеслав там вже подивився. Ось. Колір дуже чудовий. Це, до речі, моделі ці Opel Astra, чи що вона. Ось. У них, я пам'ятаю, що були моделі, які як хамелеон. Зараз вона як чорна або синя. Я коли був на мийці, вона зеленим відливала. Я стояв біля там автівки, там випив кави, коли їхав там по трасі. Ось. Вона взагалі якийсь фіолетовий колір дала. Гляньте, ровний кузов. Ну, людина дійсно дбала. Мені оця ще річ дуже подобається. Може, пам'ятаєте, зачасту сюди наклейку якусь клеять. В мене коли був бус, хоча, ну, да, на бусі я коли їздив, то взагалі тут якийсь там флаг, там, то лі Англії, то лі що. Не знаю, чому так, ну, там зробилось таке у людей. Вона класно виглядала. Буває, що там трошки чи піднімуть там на проставочках. Так, і що у нас в салоні? Гляньте на салончик, я вообще в шокі був. Мені людина як показала, дай, будь ласка, камеру. Дивіться. Карти, все ціле, ніде не ржавчини, нічого нема. Сидіння, то взагалі ковши якісь. Я не знаю, якщо, ну, я в таких автівках не сидів, ні, я хотів дуже таку машину. Да, є тут такий нюанс, ну, це вообще взагалі, ну, таке щось. Гляньте, охайно, чистий салон. Там навіть ота полочка, яка губиться у нових автівках. Тут оце дерево, глянь. До речі, ця торпеда, вона йде м'якенька така. І я коли їхав, вона дуже тихенька в салоні. Не знаю, хто, може той хазяїн, я в нього не виясняв. Гляньте, тут кожна кнопочка працює. Коробка там нічого не дьорга, вона там, ну, дуже, дуже плотна. Магнітофончик, ні жодного саморіза нема. Підсвіточка. Потолок весь, ну, в гарному стані. Ось, хай їздить, насолоджується. Тут ці регулятори. В ті часи це було вообще. Ручки все працює. Гляньте, нічого там не, людина не загубила з часом. Клас. Все плотненько стоїть. Гляньте, одразу, ну, як на автівку, ну, то так дивишся. Гляньте, кузов рівний.
Прикольно. Тримай. В общем, В'ячеслав, катайся, насолоджуйся. Якщо буде, ну, таке станеться, що все ми домовились, все нам все влаштовує, можеш продавати, можеш дарувати, що хочеш, то й роби. Можеш, ну, там, я поясню, як можна вийти там на інший рівень автівки. Ну, все можна це зробити. Ось і так, все ми розповіли, що В'ячеслав молодець, отримав тачку, хай катається, насолоджується. Якщо бажаєте приєднатися до нашої спільної мети, якщо ви вмієте робити у команді, то ми чекаємо на вас. Дякуємо за подобайки, за лайки, за особливе звернення. Чекаємо вас у гості. Магазин «Престиж Техніка». І з вами був Олексій. Дякую вам. Так, ну, как бы, Славик, я одобрил. Ну, я уже просто катался на ней. Вот, она прям классная. Ну, как по мне. Да. Слушай, ты не против поездить чуть-чуть?
Да нет, конечно.
Ну да?
Нет, конечно, не против.
Да и так нормально. Слушай, я сейчас пару дней поезжу. Вот, ну, чтоб я... А потом тебе, если что, дадим, тоже поездишь. Ну, в общем, чтобы вы понимали, это год. Летать не будем. Ладно, Славик, давай как. Ты говорил, ты ездить умеешь?
Ну да.
Сейчас мы попробуем. Так, ручник порвал. Да, ручник тут вообще пушка. Даже чек горит на ручник. Поехал. Так, сейчас посмотрим, как Славик нас покатает. Так, я бы не хлопал бы на твоем месте так это самое тачку. Давай, ручник, умница. Ремень, да, молодец, пристегнул. Посмотрел в зеркало. Кто ты научил, блядь? Так, а давай не летать, ты глянь уже.
Уже третий.
Нет, ты дальше третьей не ездишь, если что. Ну, мы как-то аккуратные водители. Так, сейчас мы договорились, что ты на парковку пока остановишь.
Сюда на кофе?
Да, вообще, кстати, давай меня на кофе завези.
Ладно, остановился.
Вообще я хочу Макдональдс, давай так.
Блин.
Всё. Ладно, мы на перекус. Всем гарного дня. Все, всім біс. Дякую.
Так, ну, нормально, перекусили. Славик уважил. И в тесте, кофеек, спасибо.
Спасибо.
Спасибо. Вот. Молодец, мы уже обсудили, как мы ездим, 60. Вот. Дорога пустая, аккуратно. Славик уже все светофоры знает, все останавливаются. Молодец. Ну, я переживал. Ну, знаете, как бывает, что садишься к кому-то, понимаешь, что это, в общем, стрёмно с кем-то ездить. Вот, то здесь, ну, как бы, ну, он достаточно толерантный, аккуратный водитель. Да, кстати, закрываешь окна, вообще не, ну, улицу не слышно, она бесшумленная, эта машина. Ну, блин, спасибо, спасибо большое Александру, который дал нам эту машину. Спасибо, что отозвался. Мы другую даже не рассматривали. Ну, я бы не рассматривал другую, ну, потому что мы в начале 14 там смотрели всякие и так далее. То это прям хорошая машина. Ну, вопросов к ней нету. Может, там мелочь вот это там. Сейчас стекло уже Славик смотрел. Ну вот, будет покупать с разборки, там свежее, там уже фотографии. Не, едем прямо. Вот, все, летим забирать вторую куколку. На следующем видео, ну, я тоже своей куколке сделал подарочек. В следующем видео можете посмотреть. Моя куколка. Дякую. От, нарешті ми зробили вже тонування. До речі, воно не дуже темно. Камера того не передає, але дійсно зараз із середини покажу, класно вийшло. Мені дуже подобається. Інший вигляд має автівка. Зараз трошки пасмурно. Хлопці сказали, одразу не забирай, треба, щоб вона відстоялася, щоб трішечки плівка на сонці підсохла. Зробили, мабуть, там за годину, все добре, чудово, я вже дивився, мені подобається. Зараз ще внутрь залізу, я ще не заглядав, як вона изнутри. То правда. Гляньте, яка вона класна. Мені так подобається. Зараз на миєчку заїду. Взагалі її чекає дуже багато. Ми вже домовилися з хлопцями, вони пообіцяли зробити як слід. Буде просто охайна автівка. Ніякого там пафосу тощо. Просто маленька охайна автівка. Давайте заглянемо внутрь.
Моя квітонька. Дивіться, саме скло, можете подивитися, що все там просвіщається. Коли вся машина трішки затемнена, то воно класно виглядає изнутри. І як я і казав, що вона у день трошки притемняє, а увечері трішечки світліше становить. Це мені сказали бренд, я чесно не пам'ятаю, якщо не забуду, запишу у повідомлення нижче. Якщо комусь цікаво, то хлопці, мабуть, багато вже узнали, де це знаходиться. Там по номерному знаку видно, що за компанія. Якщо бажаєте, дійсно класно роблять, це не перша автівка. Ну, я задоволений, давайте так. Зараз заведу, подивлюсь, як изнутри все виглядає. Клас. Я дуже задоволений. Ну що, поїхали. Вже нам час, то що вже вечір. Відробили, трішечки відпочити хочеться, заморився. Всім па-па.